Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Лютий – останній місяць зими. Яким він буде для України? Давайте ми з вами подивимося, що мені покажуть карти на циганській колоді і на гральній слов'янській колоді. Витягну по певну кількість карт. Добре, давайте так. Таким чином, початок місяця, середина місяця. Заберу трошки шар, бо заважає. І кінець місяця. Давайте будемо дивитися, яким буде лютий 24-го року для України. Стосовно повномасштабного наступу, як багато хто переживає, що буде повторний наступ, я вже відео записував, я вже відео знімав стосовно лютого конкретно. Так що шукайте його на YouTube. Підписуйтесь на мій YouTube канал. І по одній карті з гральної колоди. Добре, початок. Початок лютого. Карта священника, карта молитви, карта духовності, хороша, позитивна карта, духовні зв'язки, енергія, карта вченого, дослідження інформації, карта високомір'я, активізація сепаратистів. На гральній колоді шістірка бубнова, карта грошей, карта фінансового збагачення. До речі, початок місяця досить навіть непоганий. Центральна карта – це карта вченого. Тобто ця карта вказує на те, що треба буде багато попрацювати на інформаційному полі. Багато може бути фейків, неправдивих новин, неперевіреної інформації, яку треба буде спростовувати. Добре. Середина місяця. Карта траура, печаль, вже такий жестячок починається. Карта денег, знову таки фінансові операції, і карта нещастя, вогонь. Траур, нещастя, вогонь, все горить. Десятка пікова – одна з найнебезпечніших карт в колоді. Теракти. Жорсткі і дуже агресивні теракти. Середина місяця буде, певно, що самою жорсткою частиною взагалі всього лютого. Кінець лютого. Карта удачі для України падає. Карта втішення. Карта розговора. Багато зовнішньої політики, багато спілкування, знову ж таки фінансові операції важливі, десятка бубнова. Ну, подобається мені те, що є дуже багато фінансових карт. Шістірка бубнова, десятка бубнова, карта деньги, карта удачі, карта утішення. Це все про гроші, про покровительство. З поганих новин те, що середина місяця буде досить жорсткою. Карти сепаратизму також падають.
В будь-якому випадку кожного тижня я буду робити детальний розбір польотів на кожен день і, відповідно, записувати ефіри по областях та гарячих точках. Тобто я даю максимально конкретну та чітку інформацію. Кожного тижня я записую прогноз на тиждень, де кожен день розбираю. Кожного тижня я проводжу прогнози по областях, по гарячих точках. Це загальна картина, загальна історія того, що буде відбуватися. Якщо переходити від загального до конкретного, то підписуйтеся на мій YouTube, ставте лайки, гарячі точки, області, я все проводжу стандартно. Бажаю всім гарного місяця, бажаю, нехай у вас все буде добре, миру, благополуччя, злагоди, щоб ця війна вже закінчилася і щоб ніхто нам не заважав жити, щоб ми вже жили собі так, як живемо, і щоб ніхто нас не трогав. Так що таке от. А глобалісти нехай подавляться. Бережіть себе, це все через них відбувається, через тих клятих глобалістів, яким вигідні війни. Але давайте не на поганій темі запечатувати, не на поганій історії, а на позитивній. Я вам бажаю миру та благополуччя, все буде добре. І бажаю вам ситого столу, смачного борща і побільше позитивних моментів в житті. Так, побільше позитивних вібрацій.